Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І вчора Шахтар дізнався суперника в Лізі Європи, і ним став Марсель. Я в минулому відео казав, що це варіант не дуже хороший, що це Шахтар програв, якщо попадеться Марсель. І це може статись. Давайте послухаємо зараз, що я казав у минулому відео про Марсель. Марсель варіант не дуже хороший, тому що Марсель на шостому місці в чемпіонаті. І Марсель, якщо попадеться Шахтарю, то тоді Марсель може виграти Шахтар. Це моя думка. Фанати Марселя закидали камінням автобус Ліона, який прямував на стадіон. Вони розбили скло вікна, уламки влучили у голову головного тренера команди Фабіо Гроссо. Не можу показати кадри. Якщо побачите бюджет Марселя, то він дуже слабий – 30-60 мільйонів євро. І це дуже слабо. Так що трансферів у Марселя в це зимове вікно не буде. Тому що в них стільки євро. Не буде трансферів. Результати Марселя на груповій стадії ЛЄ. Група Б. Аякс 3-3 нічия. Проти Брайтона нічия. Виграли АЕК. Виграли АЕК. Виграли Аякс 4-3 і поступилися Брайтону 1-0 і зайняли друге місце. Ось така група Марселя. Аякс на третьому місці. Аякс вилетів в Лігу конференцій. Брайтон на першому місці. Вони пройшли далі, як і Марсель, і будуть змагатися за титул Ліги Європи. Хто виграє? Кваліфікація Ліги Чемпіонів. Динамо програло Спарті, потім Динамо виграло Спарту по пенальті 3-1 потім. ЛЧ груповий етап. 3-2 Спарта виграла Шахтар, 1-2 Шахтар виграв Спарту. Обамеянг найкращий бомбардир в Лізі Європи в Марселі. Він гарно забиває. Він грав в Челсі, Арсеналі, Барселоні. Там не вдавалося, але в Марселі йому все вдалося. Тренер Марселя це Дженнаро Гаттузо, колишній гравець, футболіст, опорний захисник, півзахисник. Клуби, в яких він грав: Перуджа, Рейнджерс, Салернітана, Мілан, Сіон. І завершив свою кар'єру і перейшов до Марселю.
Обамеянг — гравець збірної Габон. Якась дивна збірна, я таку не чув збірну. Грає центрального нападника і може грати правого вінгера та лівого вінгера. Завтра Ліга 1. Матч 17-го туру, середа, 20 грудня, в 22:00. Монпельє, Марсель. Побачимо, Марсель програє чи виграє. Буду рад, якщо Марсель програє. Ви були на каналі Це Футболісімо. Поставте лайк та підпишіться на канал. Напишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Ну що ж, чекаємо новий рік.